Добрий день, дорогі наші підписчики нашого каналу. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, і за два дня будівництва, яке проходить в нашому храмі, маємо перші результати, з якими хотіло бися поділитися з вами. Я буду знімати такі відео, буду вести, так би мовити, такий як блог будівництва, для того, щоб всі були в курсі. Найперше, по-друге, це є дуже цікавий для тих особливо священників і людей, які будують храми, етап, як робити своди на храмах церковних. І, ну, по-третє, не буду скривати, що для того, щоб побачити ці стіни, укриті перекриттям, треба дуже багато коштів, фінансів, які ми надіємося з Божою допомогою отримати через, в тому числі тих людей, які нас дивляться і чують. Тому що просто зараз писати, що допоможіть нам, це стоїть багато коштів, фінансів. Це ситуація, яка не приносить, на жаль, результату. Всім зараз важко. А коли ми будемо кожен день майже на зв'язку, будемо транслювати те все, що робиться у нас тут в храмі. Вірю, що серед тисячі підписчиків лише нашого каналу, а ще є багато людей, які в Фейсбуці, в Ютубі нас дивляться без підписки, в інших соціальних мережах, всюди ми поширюємо ці відео, зможуть все-таки е, якось захотіти нам допомогти. Ну, подивіться, пройшло два дня, і от позаду мене видно картину, значить, що ми наробили. От є такі шаблони арок, які будуть підніматись наверх, як я вже вам анонсував. Зараз хлопці будуть робити ліса. От вони розпочали цю роботу, ліса всередині цих чотирьох колон. І потім ці шаблони, вони, їх є вісім штучок. Дві штучки на дві колони, зверху збиваються досками. От, підготовлюються доски. А потім на них буде ставитись зверху ще опалубка для заливки, в'язатися арматура вже наверху. От ці шаблони всі розділені. От тут вам видно, да. Всі вони, от я постараюсь так приподняти, розділені на декілька частин. Отут ще видно також деякі складені шаблони. Для того, щоб їх було краще наверх підняти. Думали про те, що кран, можливо, підніме, але є Таке побоювання, що наверху, коли кран зацепить шаблон готовий весь, він все-таки важкий. На цих шурупах десь може шаблон розійтися, і вже точна форма арки, а це дуже принципово для храмів, буде порушена. І вже потім знизу буде бетон виглядати неправильно. Тому вирішили все-таки їх так роз'єднати, це більше роботи, але в такий спосіб ручний доставити їх наверх, там скласти, зв'язати між собою. Ну і коли вже будуть ці чотири арочки, на них будуть стояти ці шаблони, тоді зможуть хлопці монтувати уже зверху опалубку, поставиться також п'ятий над алтарем, такий же самий шаблон. І у всіх цих кутках храму, от я так постараюсь показати, між колонами і кутовими стінами будуть теж виготовлятись буде опалубка для так званих конструктивних дисків, які пов'яжуть всі колони між собою, сейсмічні такі диски, перекриття бетонні, залізобетонні, і які е, будуть всю вагу центрального купола, які будуть приймати ці арки, ці колони центральні, розподіляти також на е, бокові стіни і на бокові колони, які видно от в кладці. Тому роботи багато. Е, зараз дуже дорога ця робота, дорогий матеріал, дорога арматура, дорогі диски. Тому ми розпочали, надіємося на Бога найперше у цей важкий час, що нам Господь допоможе, святитель Іоанн, наш покровитель приходу, не залишить нас. Ну і, звичайно, на вас. Просимо вас допомогти, будемо вам постійно робити такі відео, щоб ви бачили, наскільки хватає матеріалу, тому що все прорахувати наперед дуже важко і, можливо, і досок от сьогодні виявилось не вихватить в повній мірі, треба ще докуповувати. Можливо, арматури не вистачить всієї. І по ходу от будемо з вами на цьому будівництві для того, щоб ви все бачили і були в курсі всіх от подій. Тут, щоб ви розуміли правильно, працюють хлопці в складі трьох чоловік, більше не потрібно на цій роботі. Всі вони е, вміють цю роботу робити, контролює процес прораб на будівництві, е, постійно приходить проєктант, який веде авторський нагляд. Тобто ця вся робота під пильним контролем, але тим не менше постійно, кожний день виникають якісь нюанси, які бумага на кресленні не витримувала. Тобто, коли виходиш практично на роботу, бачиш, що трошки і там, і там якісь потрібно робити зміни. От ми постійно це вдосконалюємо. Слава Богу, що в кращу сторону. От ті зміни відбуваються, не робляться якісь зміни, які шкодять проекту, а навпаки, храм стає ще цікавішим і ще красивішим. Я прошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, поширюйте, щоб більше людей змогло нас дивитись. І анонсую вам, що крім такого блога по будівництву, крім трансляцій богослужінь, які є на нашому каналі, ми будемо також вести відповіді на ваші запитання, які ви ставите до священника. Багато людей мене питає, чому я це перестав зараз робити, робив раніше. По одній простій причині: ви ставите такі питання, всі, хто нас дивиться, які приватного характеру, скажімо, анонімні, не публічні, які варто десь краще відповісти письмово в тексті, чим давати на маси, транслювати їх в ефірі. Якщо будуть такі від вас питання, залюбки буду вам відповідати. От прямо прийшло питання, прямо знімаю, без студійного запису, без монтажу ніякого, і виставляю в наш ефір. Значить, і будемо також проводити щомісяця такі відеозустрічі на площадці Zoom на основі молодіжки нашої, але туди можуть під'єднуватись всі інші охочі люди, де буде якась конкретна тема висвітлюватись, і можна задавати будь-які взагалі питання і в чаті, і просто в Zoom виходити на зв'язок, якщо там підключитися. Ну, щоб був діалог з вами. Цього зараз дуже не вистачає, і різні єпархії проводять зараз через блоги, слава Богу, такі от речі з пасомами, зокрема тут передова Одеська єпархія. Ми не хочемо нікого копірувати, але якщо маємо таку можливість, то будемо це і в нас робити в Мукачівській єпархії на основі місіонерського відділу і також на базі нашого храму. Тому будьте з нами, підписуйтесь, поширюйте це відео, допомагайте нам і цікавтесь новинами з будівництва.